Біблія говорить, що є духовна віра, а є душевна віра, бісівська та плотська віри. І душевна віра, вона не спасає. Бісівська віра – це коли я вірую в Бога, але життя своє не змінюю. Так само і біси, вони вірують в Бога і трепещуть, але життя їхнє не змінюється. І а вже ж, як в фізичному світі, так і духовному, коли я народжуюсь згори, свише, то я спочатку духовний младенець. І духовний младенець, він постійно кається, грішить і знову кається. Він мало має сил, щоб перемагати диявола, але, наприклад, вже духовний юноша переміг сатану, переміг диявола, і Слово Боже перебуває в ньому. Тож наша задача – це живитись Словом Божим постійно, щоб була сила перемогти диявола.